Над двома запитаннями. Що ця історія нам говорить про Бога, про Господа нашого, і що ця історія говорить нам про людей. Перше, на що я хотів би звернути увагу, це ця історія говорить нам про божественність нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, про Його божественність. Дивіться, коли Він прощає гріхи, люди це усвідомлювали, точно усвідомлювали, що це може робити тільки Бог. Тільки Бог може це робити. І Ісус Христос, Він не дорікає їх, що ні, ви неправильно думаєте. Він каже, що вони про нього неправильно думають. А те, що вони думають, що тільки Бог може прощати гріхи, це вони правильно думають. І ось вони не бачили його божественність, вони не побачили, що їх відвідало світло з небес, що їх відвідав сам Господь. І чому тільки Бог може прощати гріхи? Ось якби хтось у вас позичив грошей або якусь річ, ну, сусід там чи родич, і я би сказав вам, я його прощаю, він тобі нічого не винен. Ви сказали би мені, яке ти маєш право, і ви були би праві, тому що це борг проти вас, і тільки ви можете простити. І ось коли Христос говорить про те, що я прощаю його гріхи, які він вчинив, можливо, проти когось, проти Бога, це показує, що він сам Бог. Тому що навіть коли людина грішить проти іншої людини, в кінцевому підсумку вона грішить проти самого Бога. І коли Христос, Він заплатив за всі гріхи своєю кров'ю, Він може сказати: я прощаю. Ось якби за того вашого боржника я його борг вам би віддав і сказав, ось ті гроші, що він вам винен, і тепер я його прощаю, і ви нічого з нього не можете потребувати, то ви б сказали, да, ти заплатив. І ось коли Христос прощає, це показує нам, що Він Бог, що Він заплатив за всі гріхи, і Він має цю владу. І коли люди думали, що як же так, Він може такі речі говорити, а Він говорить, подумайте самі, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи візьми свою постіль і ходи, встань, візьми свою постіль і ходи. Уявіть, аби вам потрібно було сказати ці слова паралізованому. Яку би ви фразу вибрали? Ви би не змогли вибрати жодної, тому що ви не можете ні простити гріхи, не маєте влади сказати йому встань і йди. А Христос був Господом, і Він каже, для мене ці речі, ці слова, вони однаково підвладні. Він Господь, яким словом своїм створив весь Всесвіт, Він словом своїм може простити гріхи, і Він словом своїм може сказати паралізованому встань, візьми свою постіль і йди. Для нього це рівносильні. І він говорить, аби ви знали, що Син людський має владу.
Прощати гріхи на землі, говорить паралізованому: встань, візьми свою постіль і йди додому. І ми бачимо, що <clears throat> божественна влада Христа, вона проявилася в тому, що Він показав себе як всемогутній Господь, виліковуючи невиліковно хворого чоловіка. І люди вважали, що людина може отримати зцілення тільки тоді, коли її гріхи прощені. І Христос показує: я маю владу і над першим, і над другим. І коли Він це зробив, Він показує нам з однієї сторони, що Він бачить серце людини. Він бачить, які гріхи привели ось цю хворобу в життя цієї людини. І Він говорить: прощаються тобі гріхи. Він показує, що він бачить, які думки в тих людей, які були в цьому зібранні. Синагога – це щось подібне до дому молитви, в якому збирались євреї для того, щоб читати Слово Боже, щоб молитись. В них було особливе місце поклоніння – храм, але синагоги були в кожному місці. Це було як дім молитви такий собі. І ось уявіть, в такому домі молитви забито повністю, немає вільного місця на лавці. І навіть біля дверей не проштовхатися. І Христос говорить до тих людей, Він бачить серця кожного, хто сидить. І Він бачить серця тих, які сумніваються всередині себе. І Він говорить, ми читаємо 8 вірш. Тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують. Вони міркують, вони роздумують, вони сумніваються, вони в дечому навіть критикують Христа, і Христос бачить їхні серця. І це знову показує нам, що Він є Господь, бо тільки Бог, тільки Дух Святий знає, що в дусі людини відбувається, що в серці людини відбувається. І це знову нам нагадує, що наш Господь, наш Ісус Христос, Він є дійсно Бог. Я хотів би відкрити разом з вами Єремію, книгу пророка Єремії, 17 розділ, прочитаємо 9 і 10 вірші. І там говоряться такі слова. Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте, хто його може осягнути? Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро людини, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків. Ми бачимо, що це я як приклад привів таких місць дуже багато, де Господь говорить, що я знаю, я знаю серця, я бачу думки. І коли Христос, Він показує, що я бачу, про що ви думаєте, я бачу, що у вашому серці, це знову підтверджує нам, що наш Господь, Він є дійсно Бог. Це є друга особа Божества, Син Божий.
І коли він був ось в тій синагозі, в тому такому домі молитви, він прийшов не як Господь караючий, а як Господь зцілюючий. Він побачив проблему ось цього чоловіка паралізованого. І проблема його була не в тому, що він паралізований, а в тому, що він не прощений. Якби Христос сказав йому просто одне слово «прощаються тобі гріхи», і він би не встав, а його друзі віднесли додому так само на носилках, але віднесли вже спасенним, прощеним, відкупленим дитиною Божою. Це було б для нього набагато краще, аби він просто отримав зцілення без прощення. Але Христос, Він прийшов і Він дає в своїй присутності, Він дає повноту зцілення і душі, і духа, і тіла. І в Ісусі Христі Бог відкриває себе, Він показує, що все, врешті-решт, слугує для Божої слави, і хвороби, і навіть і смерть. Інколи ми не бачимо, як це може привести нам на добро, а Слово Боже говорить нам, що ті, хто люблять Господа, хто покликані ним, все слугує на добро. Ми цього не бачимо в своєму житті, ми не бачимо, ми не розуміємо. Але коли ми дивимося на Христа, коли ми бачимо, що сам Христос показав, що найбільша слава, найбільше благо, найбільша користь, вона чекає після Воскресіння. Коли Христа поклали в могилу, в гроб, навіть його учні, Клеопа і його друг, вони казали, а ми сподівалися, що це той, кого ми очікували, той, хто виконає Божі обітниці, хто принесе звільнення. А ось уже третій день вони не розуміли, вони думали, все пропало, все рухнуло. Але Воскресіння Христа, воно мінус обертає на плюс, воно перевертає зло на благо. І якби ті люди не побачили Христа Воскресшого, Клеопа і друзі, вони би ніколи не побачили, як зло може слугувати на добро, як Господь будь-що може обернути на благо тим, хто любить Його. Вони би ніколи цього не зрозуміли. І тому, дорогі друзі, ми можемо спостерігати за життям братів, сестер і дивитись, як в їхньому житті відбуваються якісь лихо, якісь випробування, якісь страждання. Як ви пам'ятаєте, в житті Іова друзі не могли зрозуміти. Вони думали, вони підозрювали, мабуть, він таки десь в чомусь прогрішився, мабуть, він в чомусь прогрішився, але не може Бог допустити це, переслідуючи якусь благу ціль. Ні, він точно грішний.
І ось ми можемо не помічати, не розуміти, але Воскресіння розставить всі крапки над «і». Ось тоді, ось там ми побачимо, ось там ми усвідомимо, ось там ми прославимо Господа. І як ми співали пісню, що співай Господу навіть крізь сльози, слав Його, тому що Він достойний, Він веде нас, і Він це робить не просто так. Він не забуває нас, Він бачить серця наші, і Він прокладає той шлях. Ми його не знаємо. Але якби ми могли усвідомити всі варіанти розвитку нашого життя, ми би обрали той шлях, який пропонує нам Господь. Якби ми побачили початок і кінець, ми би сказали: Господи, веди мене цим шляхом. Да, я розумію, він вузький. Да, я розумію, він тернистий, він важкий. Я буду падати, спотикатись, але веди мене, веди мене, візьми мене за руку і проведи мене цим шляхом до тієї цілі, яку ти поставив, а не яку я собі можу уявити. І ось ми бачимо, Господь виявив себе. Він показав себе не як Господа караючого, як Господа спасаючого. Звісно, ми розуміємо, що наступить день, коли Господь буде праведно судити весь Всесвіт. Але доки ми ще живемо в дні благодаті, нині день спасіння, нині Господь пропонує свою милість кожному. І Христос говорить: я прийшов не судити світ, але спасти світ, запропонувати свою благодать. І тому, дорогі друзі, сьогодні Христос кличе. Сьогодні Христос кличе: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, я дам мир серцям вашим. І ми бачимо з однієї сторони в цій історії славу нашого Господа, який по правді є Богом, другою особою Божества, Богом Сином. Він проявляє свою божественність в владі, в повній владі. Він проявляє свою божественність в своєму всезнанні. І з однієї сторони ми бачимо Бога, а з іншої сторони ми бачимо людей. В цьому зібранні багато було людей, багато більше, ніж в нашому. І давайте подивимось на деяких людей. Спершу я хотів би звернути увагу на тих людей, які принесли ось цього паралізованого. Це його друзі. Це його друзі. Ми бачимо, що вони вірили в Господа. Можливо, вони не до кінця розуміли, але вони зрозуміли одну річ. Це той, хто може допомогти. Це той, хто може допомогти. Вони не розуміли до кінця, вони, можливо, не бачили всієї картини спасіння. Вони не розуміли повного откровення Божого, але вони зрозуміли одну просту річ. Нам потрібно до Ісуса. Мені потрібно до Ісуса. Мого друга потрібно принести до Ісуса. І ось вони, ці четверо, вони взяли І принесли на носилках свого друга паралізованого до дверей. Тут було багато людей, і до Христа було важко проштовхнутись. Можливо, ви приходите в церкву, в дім молитви, і ви не зразу наближаєтесь до Христа. Ви натикаєтесь на чиїсь спини, на чиюсь байдужість, на чиїсь лікті, які відштовхують вас. Ми бачимо, ці друзі, вони не звертали на все це уваги. Їхня ціль була одна: нам потрібно пробитися до Христа, що би нам цього не вартувало. Вони лізуть на дах, в них були не такі дахи, як у нас, у них були плоскі такі дахи. Вони розкопують, розбирають кришу. Вони розуміють, що їм дістанеться, їм перепаде, але вони йдуть на це для того, щоб дістатися до Христа. Вони спускають до Христа ось цього свого друга, і їхня ціль, їхнє бажання, їхня мета виправдовується. Він вертається додому на своїх ногах. З іншої сторони ми бачимо і людей, які зібрались, яких було багато. Чого вони прагнули? Вони прагнули чути Слово Боже. І вони слухали уважно. Ці люди слухали уважно. І не так, як книжники. Книжники слухали теж уважно, але вони слухали його, щоб підловити його на слові, щоб впіймати його в чомусь, в чому він був неправий. Вони слухали його з підозрою, книжники, а інші люди слухали відкрито. І ось ми бачимо з однієї сторони серед цих людей книжників, їхнє серце лукаве, яке ми читали, і тільки Господь знає, тільки Господь знає всю глибину. І навіть і за таких людей, навіть за таких лукавих людей Господь дбає. І Він бажає ось чого, щоб їхні очі відкрились. Це їх бажання. І тому Він звертається до них і каже, що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати? Він говорить, подумайте самі, хто перед вами стоїть. Зрозумійте нарешті. Він бажає, щоб їхні серця відкрились, щоб їхні очі відкрились. І ось ця історія відбулась. І ми бачимо, що той, хто був прощений, той, хто був зцілений, він взяв свою постіль, він пішов, мабуть, пішли з ними друзі. Ми читаємо, що всі дивувалися і славили Бога. Всі.
Певно, найбільша слава, найщиріша, найвідкритіша була від того, хто повертався додому своїми ногами. Він славив Бога, він такого не міг навіть уявити. Можливо, так само сильно, так само щиро славили Бога його друзі, які несли його, які назад вони вже, може, і викинули ті носилки, ну не викинули, хоча він взяв їх з собою і поніс додому. Але вони йшли з ним, вони разом раділи, прославляли Бога. І ми читаємо, що і всі люди дивувалися і славили Бога. Вони поверталися, вони дивувалися і славили. Можливо, фарисеї і книжники, вони були якраз серед тих, які не так сильно славили Бога, не так сильно дивувались. Можливо, вони в лукавстві серця свого навіть шукали привода, аби в чомусь звинуватити Христа. Але так чи інакше, люди йшли, пішли і дивувалися і славили Бога. І зверніть увагу, люди славили Бога. Вони в своїх серцях, в своєму розумі, вони мали уявлення Бога. Вони думали про Бога, що ось Бог такий, ось ми до нього звертаємось, ми йому молимось. І вони пішли, славлячи Бога, а Бог був на тому місці, в тому домі. Бог був там. Вони зверталися до уявного свого Бога, до свого розуміння Бога. А в той же самий час реальний Бог був серед них. Вони не прославили, не визнали Христа Господом, не визнали Його Бога, не визнали Його божественність, залишившись сліпими в свої серця. І, дорогі друзі, божественність Христа – це те, проти чого протягом всієї історії церкви, історії всього християнства боровся диявол, боролись різні єресі. Це один із основних моментів, куди били, куди ворог бив. Якщо зруйнувати істину, ось цю доктрину в серцях, цю віру в цю істину, в божественність Христа, людей легко можна схилити куди-небудь. Але Бог відкрився нам в Ісусі Христі. Повнота божества тілесно була явлена в ньому. Він говорив через пророків з давніх часів. В останні дні Він відкрився в своєму Сині. Він показав себе повноту божества. Христос сказав апостолу, що хто бачив мене, бачив і Отця. Тому, дорогі друзі, ми, читаючи Старий Завіт, ми зустрічаємо, що Господь забороняв.